На півмільйона гривень зарядних станцій на операційному столі і на пару мільйонів ще під столом. Так, пише мені Sevas.ua. Дійсно, вони зараз дорогі, і люди через свою необачність, через занадто впевненість в своїх когнітивних здібностях і в своїй уважності у даний момент, коли відключення світла, що люди більш неуважні стають. Тому користуйтеся так, як воно має бути. Підключайте до зарядної станції напряму прилади, можна через переносочку якусь надійну, але не всю хату заживити від маленької зарядної станції. Пишіть в коментарях, якщо ви проти, а якщо ви за, то тим більше пишіть, щоб не робили такого і не заганяли свою сім'ю ще в більші затрати. Будь ласка.